Всім привіт! Сьогодні я буду говорити, як зробити свій t-shirt 2025. Перше нажимаємо там, де More. І тепер там, де Create. От сюди. Потім, коли вже в нас, то нажимаємо на ці три точки. Ну, не на три точки, а сюди. І тепер нажимаємо на Home, на Creatings. І тепер у нас тут буде карта і там щось Avatar Items. І на Classic нажимаємо. І нажимаєте там, де Classic T-shirt. Ми коли вже нажали, то нам треба нажати на ось таке непонятне що. І тепер нам треба зробити якесь фото. Там у мене буде, наприклад, ось таке, що я не домалювала. Все, ми зробили. Тепер треба ім'я написати. Я напишу як. Ну, в принципі, пусть буде cat. Все, ми коли написали, нічого не міняємо і нажимаємо на цю синю кнопку. І все, виходимо з цього Create. І тепер нажимаємо на свій аватар і от сюди, на Сінтозмі. І коли ми на Clothing, там де і ми на Classic T-shirt, і в нас появляється. У мене ось таке появляється, тому що я це сама зробила. Як вам? Всім па-па!